У межах проєкту «Відкриті двері: збільшення доступу до освіти для дітей з вразливих груп» у Кременчуці відкрили новий освітній простір. Створили такий хаб на базі одного із закладів освіти міста.
Ми відкриваємо освітній простір за підтримки уряду Німеччини і Європейського Союзу в гімназії номер 5 міста Кременчука. Стійкість. В місті світла немає, а тут є світло, працюють комп'ютери, тому всіх запрошуємо. Двері відкриті.
Цю ініціативу впроваджує Асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація учасницького розвитку громад з метою розширення доступу до якісної, безпечної та, головне, інклюзивної освіти для дітей, які перебувають у вразливих життєвих обставинах.
Кременчуцька громада – одна із 10 громад України, в яких відкриваються освітні простори «Відкриті двері». Ми потрапили в цю програму, проєкт. Наші вчителі пройшли навчання у Львові, освітні менеджери були там. Ми плануємо і дуже раді з того, що цей освітній простір буде саме в нашому закладі, тому що у нас дуже багато дітей навчається, дуже багато дітей внутрішньо переміщених і дуже багато дітей, які є вразливих, належать до вразливих груп і потрібна їм дійсно допомога. Використовувати плануємо і для проведення уроків, для проведення виховних заходів, тренінгів, навчання.
Простір забезпечений постійним електропостачанням від потужної зарядної станції, є великий телевізор для занять, 10 ноутбуків, навушники та комп'ютерні миші до них. Загалом тут є усе необхідне для розвитку дітей. Також у межах ініціативи, окрім техніки, яка знаходитиметься у самому просторі, дітей з вразливих груп забезпечать планшетами для покращення доступу до навчання, якими вони будуть користуватися удома. У день відкриття простору відбулося одразу три заходи, одним з яких став майстер-клас від волонтерів молодіжного парламенту Кременчука.
Молодіжний парламент Кременчука сьогодні в Кременчуцькому ліцеї номер 5 для другого класу проводив тематичний майстер-клас до 14 лютого. Ми виготовили разом з дітками суперсердечки, які вони зможуть подарувати своїм друзям, батькам. І мені здається, що важливо проводити такі заходи, підтримувати їх, тому що всі діти творчі, у всіх дуже гарно виходить.
Також у просторі у межах неформальної освіти з учнями ліцею поспілкувалися представники патрульної поліції.
Поговоримо з дітьми про найпростіші правила кібербезпеки. Яку інформацію можна передавати, яку можна інформацію висвітлювати і найголовніше, як захистити себе у разі, якщо до вас використані якісь шахрайські дії, куди звертатися і кому першому треба про це повідомити.
Наостанок для присутніх здобувачів освіти провели тренінг з емоційної стійкості, що як ніколи актуально у наш час.
Говорили про стійкість, оскільки ми представляємо Центр життєстійкості місце сили Кременчук, тому найбільш така оптимальна тема для комунікації, звичайно, це вміння вистояти в будь-яких умовах. І стійкість є якраз тою опорою, яка може нам допомогти не просто пережити всі ці негаразди, але дійсно Якісно прожити наше життя, бо воно все-таки у нас одне. Така відкрита аудиторія була до комунікації, взаємодії, активно включалися в роботу, активно спілкувалися.
Така ініціатива припала учням ліцею до душі, тож молодь активно висловлювала думки щодо нового освітнього простору у їхньому закладі.
Формат відрізняється від звичайних взагалі уроків в школі, тому я думаю, такі якби лекції або тренінги з приводу якогось психологічного здоров'я або взагалі розуміння себе дуже зараз актуальні.
Цей простір дійсно надає нам більшу можливість у навчанні і, до речі, зараз через відключення світла навчання стало важкішим, і цей простір дає можливість, незважаючи на всі відключення, на всі негаразди, продовжувати навчання. Тому дуже дякую організаторам, дякую місцевій владі за цю ініціативу та підтримку нашого ліцею.
У результаті реалізації проєкту понад 250 дітей зможуть скористатися можливостями освітнього простору, 50 дітей отримають планшети у користування, а педагоги громади посилять свої професійні навички для сталого розвитку освітнього середовища. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.